Не товсте трошки.
Привіт, камради. Ну, сьогодні ми вибралися вже чітко. Сразу за село виїхали. Ще ми не пробували копати за селом сразу.
Ну.
І тут камрад вже щось каже, кольцо викопав.
Да, ось накопав. Шмурдячок, шмурдячок.
Ого, ого.
І ось ось сигнал такий випадає.
Кільце.
Товстесеньке. Обручка така.
Ніфіга собі.
Толста, да.
Ого. А чого вона не золота?
<laughs> Вона, вона раніше блистіла, як золото.
Да. О, фокус тільки настроївся. Думаю, що за фігня? Не ловить.
Фокус, фокус труляля.
Да. Зачет, зачетно. Пойдет. Бач, село селом.
Ну.
Ще кудись далеко треба їхати. Сразу ось.
Да, ще ні разу не ходили.
Ну. Так, ходимо тут далі. Камрад прягу знайшов.
Половинка. З ананасом кусочок.
Половинка пряги.
З бомбочкою, о.
М, як воно правильно? Ага.
Гренада.
Я понял. В общем, загинула пряга.
Грани... Ну, да, от, отгризли трошки.
Десь має бути друга половина там.
Не знаю, по десь має бути.
Так, тримай.
Імперія.
Ходимо далі. Так, ходимо все за селом. Сигнал з самого верху. Ого.
Там. Гроші.
п'ять копійок.
Це гроші.
Я думаю, вони дуже лежали з років з десять зверху. <laughs> Да, тримай, я ріки не знаю.
А, сови, совки. шістдесят перший.
шістдесят перший.
Совок.
Ну, йдемо далі. Тут ходимо. До нас підключився маленький камрадик. Камрадик підключився.
А тут буде?
Ну, щось гарне.
Консерва?
А, може бути. Що тут може бути, а?
Не бачу.
Учиш?
Баночка моя.
Паночка?
Ні, щось невеличке. О, монета!
Ого, ого.
Царська монетка.
Оце класно. Оце. Бляха, нам одразу ходить. Три копеечки.
Да, три копійки.
Ого.
Рік який?
Мама, мама.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий.
О!
Да, це да, це, це зачетно.
Да.
Да, тримай.
Ходим, ходим і находим.
Так, почистить.
Да, три копійки.
Да, ось три метри камрада. Пуговичка така.
Без нічого, лиса.
Маленьку баночку.
Але ціла.
А желание не исполнилось.
Ходимо далі. Що там у вас?
Буде сумно, коли це якась железяка.
Да чітко буде, давай. Ти що?
О, шайба якась точно може. Ох ти що.
Царську ж трошку викопав. Ну гільз тут встелено. І це ж все тут саме за селом ось. Ого. Що непонятно. Ого, я знаю, що це таке. Железячка якась.
Думаєш?
Ти, наверное, тільки що попав.
Може бути.
В стороні там. Вон щось випало. А, кирпичина.
Ти кирпичина так звеніло?
Да.
Да, сигнал такий не, не ахті.
Нормально.
Ось он.
Ох ти що, це чітко.
Піклохвост.
Ну ми ж за селом, все правильно.
Піклохвост.
Да.
Але що тут ще є?
О, кераміка.
Посуда якась.
Посуд. Хо.
Кирпич.
Да.
І диклохвост.
Нормально уж. Ну, надо все копать, що ж ти хочеш. Ну, я думаю, ми за селом.
На це, на це, на цю, цю ноту треба закривати вже цей сезон.
За селом більше не будемо копати, ні? <laughs> Сезон за селом, да?
Да, сезон за село треба закрити.
Так, ідемо. Поле нам не пішло. Зараз ми ліс потрусимо. Камрад вже щось трусить тут. Ого! Ну щось є під коренчиком. Да. Ну на полі теж там ходить було, блін. Ну були сигнали. Слабо. Ну а тут йдемо до царського поселення. Должно щось бути. Ну якщо ми ще не йдемо, те царське поселення. Хуторки то є тридцятих років. Але походимо. Да, класно тут вообще. Красиво. Красиво, красиво. А ляпота. Камрад, що там?
Да, десь щось Є,
Ти поки викопаєш, то а, пленка закінчиться.
тут коріння. Думав, думав не пошкодить, але прийдеться
Ні, тут якось обережно.
вже пошкодив. Ось воно каміння.
Ого. Ого. І дві, да? Надо сокирка, щоб була.
Я не знаю.
Інтрига росте. Коротше, йдемо на паузу.
О.
Викопаємо.
О.
А, чи вже викопали?
Воно, воно десь тут.
Ну, значить, на паузу не йдемо.
Якщо.
Чекаємо.
Ну, тут сигнал пропав.
Да піном!
Сигнал.
Ха-ха. Я не... А де сигнальчик? Ого. Ого. Ну все, точно на паузу йдемо. Все, продовження йде. Прямо в ефірі. Блін, нема, да? <laughs> Бляхи. Ну. Зараз іскоростень. Йопересете. У мене а, закінчився словний запас. <laughs> Та ти що?
Що було? Це гільза?
Да. Ну нічого.
Малесенька гільза.
Буває, буває. Працюємо далі, пішли. Вийшли ми з тих камнів, кинули до дорогу ось. Камрад десь прямо пішов, не можна знайти. По дорозі такі грибочки зустрічаються. Такий красавець. О, це, понімаю, коп. Коп отличний. Будемо шукати камрада. Так, камрада знайшов, а камрад пам'ятника знайшов серед лісу. Нічого не написано. Ну такі хащі тут. До цивілізації дуже далеко. Дуже-дуже далеко. Серед лісу пам'ятник. Ну, нічого не написано.
Да. Походимо тут. Так, це ми від пам'ятника то відійшли. Метрів сто. В каміння знов попали. Ого. Сигнальчик, конечно.
Його видно ось ближе.
Видно?
Ближе, ближе, ближе. Достаем.
А що це?
Достаем.
О, о. Да, диви, новьё, новьё, ти шо?
І це є. Номер.
Чуєш, новьё, да?
Ну.
Только пролежать тут.
Пантера.
<laughs> Новьё.
<laughs> Да, клеймо.
О, бляха, о, бляха, о, бляха, о, бляха.
Обережно. Обережно, обережно. Камні.
Можна хребта зламати.
Да-да. Тут ще каміння. Їхав тракторець.
<laughs> Ні, через камінь ні.
<laughs>
Да. Так, йдемо. Траки, траки в цих самих камнях. З п'ять метрів відійшли.
Періода Київської Русі, ножик.
ка ер пішов.
<laughs>
Ого, ка ер. Це ж ка ер отвертка, наверное.
Це нож такий.
Знаєш?
Ось лезо. <laughs> Бачиш?
О, де лезо?
Ось.
Оце? А, тут ручка.
Оце лезо, да, це ручка.
<laughs>
Чик-чик. Да.
Да.
<laughs>
Чуєш, а що це воно посріблення? А ну подивись.
О, да, тут малюнок є. Ох ти щось.
Це я ж кажу посріблення.
Ну це значить не КР, це. <laughs>
<laughs> Чуєш, що ти не витер, був би ка ер.
Да. Та ні, потім подивився.
<laughs> Це вже складний ножик грибника.
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Ну ти дав, ага.
Точно. Але з малюнком.
Ти для глядачника хотів надурити, да?
Ну, возле КР лежав он.
Да.
<laughs>
<laughs> Ну чого? Пішли, камрад.
Щось
Ножика ка ер викопав, а це вже.
зелене. Кусочок мідного пояска від снаряду.
Ого. Йопересете.
Малесенький.
Йопересете. Це стільки копати треба було.
Ну.
Стільки камні розгорнуть. Ого!
Да. Назад загорнем.
Да.
Щось положити треба.
Так, скоро, скоро до хати.
Да-да.
Продовжуємо по камнях ходити.
В камнях така знахідка.
Камрад. Серп. Може, це холодна зброя, а?
Такий якийсь незвичний, не, не, не С С С Р.
Конечно, ні.
Раніше. Моя імперія яка.
Може, ще й не струг даже.
Ну.
Хоч! На, тримай.
Так, музей.
Музей.
Маузе. Да.
Мелкими перебежками добираемся до автомобиля. Такі валуни. Камрад щось натрапив. Він лопатой бабахнув.
Да ні.
Ні?
О, дев'яносто два, але не золота.
Ого! Ого, це ж Made in Україна.
Да.
дев'яносто другий рік.
Але не золота.
А ти казав, тут е, на...
Бо перед цим я знайшов ще отакі. Ось таку.
Ну, ти золота, да.
Золота. Бачиш?
Да. А ти казав, тут нога людини не ступала. <laughs>
Як тут не ступав, ще одну таку знайшов. Теж золото.
Це, блін, що ти, а?
Різновиди просто різні. Це американський чекан.
М. дев'яносто другий. Да. Так, йдемо?
Да.
Да. Ми на місці. Ні, ні, нікуди не відійшли. Камрад каже, розсипуха. Розсипуха українських монет. Ну, треба брати в руки лопату, напевне.
Думаю, ну давай його трошки.
Але воно должно зверху лежать, правильно?
От, ну да, воно зверху.
О. Так, блін, в землю так монета влізла, да?
Ну да. Трошки може бути. О.
Ну, він лежить. п'ятдесят коп.
п'ятдесят коп.
п'ятдесят коп.
Ще одна. І того одна гривня.
То одна гривня. Да, дев'яносто другий.
А кажуть, невигодно ходить пікать, да?
<laughs>
<laughs> Вже й гривню знайшов.
Ну, гривня вообще походить. Так, в таких корчах, де вони тут взялися? Де? Вот это дубина. О. Да. Вот это дубина. Метров десять буде в діаметрі? Ні, десять не буде.
Сигнальчики є. Що там?
Конец бедной жизни.
<laughs>
Пошел. Ладно, що. Дивись сколько.
Це, це, це що це за заклад?
Кладуха железного века.
Це що це це?
Там вони.
Що тут болти гаєчки?
А ви ж. Клас.
Я балдею.
І це все в одній ямці. Представляєш, що там може бути ще?
Що там ще може бути? Ще болтики?
Ось воно. Тяну, да. Так, клад. Все, конец бедной жизни. Все, будем.
О, а це для цих, для понтов така, да? Оп.
Да. Куплю Мерседеса.
Оп! <laughs>
Ще я, елки-палки. Куплю Мерседеса. Каждому. Подписчикам тоже. Угу. Ось такий клад. Бляха, сигнали то йдуть. Все є, є. Може оставить буде цьому.
Ти рукою достань.
Ні, може оставить його майбутньому поколінню.
Вставляй.
Ну давай я назад закопаю. Все, Мерседеса нічого не буде.
<laughs> Все, конец.
Закопаю, все.
Да, столько долбав і закопав. Ну нічого, пішли.
Все, надо брати.